Дякую. Доброго ранку! Сьогодні ми на території виставкового центру. Тут завжди дуже багато людей. І існує міф, що нібито у таких місцях дуже поганий мобільний зв'язок.
Зараз люди надсилають більше двохсот тисяч повідомлень по всьому світу, і це лише за одну секунду. Сьогодні ми перевіримо, чи залежить швидкість доставки смс від відстані та які повідомлення відправляються швидше.
Отже, в мене є чотири асистента. Перша біля вишки мобільного зв'язку, другий хлопець за містом у селищі, третя дівчинка у полі, де немає жодних перепон мобільного зв'язку, і четвертий помічник Богдан поряд зі мною. Привіт, Богдан. Привіт. Усі четверо у визначений час мають відправити мені смс-повідомлення з однаковим текстом. Мушу зазначити, що у нас у всіх однакові телефони і, звичайно, один і той самий мобільний оператор. Отже, Богдан, ти готовий?
Готовий.
Давай починати. За моїм сигналом. Один. Давай. Так, перша смс-ка, друга, третя і одразу четверта. Перше смс-повідомлення від людини, яка зараз за містом у селищі. Друге смс-повідомлення від моєї подруги, яка зараз біля вишки мобільного зв'язку. Богдан, ти, здається, у нас ти на третьому місці.
Хоча б на третьому.
<laughs> У тебе бронза. Тобто третє смс-повідомлення від Богдана, який поряд. І четверте смс-повідомлення від людини, яка у полі, у якої, по суті, не має бути жодних перешкод мобільного зв'язку. Висновок такий. Якщо ви хочете, аби ваше смс-повідомлення отримали як можна швидше, відправляйтеся у селище, за місто, і сто відсотків ви будете переможцем. Народ, а де Саша? Може йому подзвонити? Я відправити смс?